Людське життя таке швидкоплинне. Воно знаходиться у постійному русі, видозмінюється, шукає нових шляхів для самовдосконалення. І нам, людям, просто не лишається іншого вибору, як наздоганяти його, сідати в останній вагон його поїзда, з надією, що він довезе нас до омріяного успішного майбуття. Іноді здається, що ми трохи схожі на комах, які постійно метушаться. Але хочемо того чи ні, мусимо крокувати в ногу з часом. А допомагає нам у цьому інформатика. Як учениця 11 класу, я можу твердо сказати, наскільки необхідно вчити інформатику. Адже усі бази даних, таблиці, графіки, діаграми майже неможливо створити без використання інформаційних технологій. А про поліграфію можна взагалі не згадувати. Буклети, обяви, навіть візитівки з допомогою інформатики можна створити за лічені 10-15 хвилин. Крім того, пошуки в інтернеті стануть набагато простішими тоді, коли ви знаєте, як правильно знаходити певний матеріал. Не можна не згадати про відео і мультимедійні презентації, які обов'язково стануть у нагоді при підготовці до інших навчальних предметів. Але аби не здаватися голослівною, я попросила своїх знайомих, щоб вони розповіли, чому ж інформатика така важлива наука і за що її потрібно любити. Адже за словами мого однокласника філософа-модерніста, якого, я впевнена, ви дуже добре знаєте.
А чоловік не може об'яснити, за що він любить другого чоловіка. Він просто його любить.
Важлива і необхідна для вивчення наука, як математика чи українська мова. Адже у сучасному світі важко обійтися без навиків володіння комп'ютером, який вже став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя.
На уроці інформатики я навчилася створювати презентації, і зараз це допомагає
Може відкрити нові горизонти. Потрібно починати з нуля, і саме в школі ти зможеш.
Інформатика – це дуже важлива наука. Багато галузей промисловості і інших наукоємних галузей пов'язані саме з інформатикою, тому її незнання зробило б життя на землі неможливим.
Я люблю інформатику.
Я люблю інформатику.
Я люблю інформатику.
Я люблю інформатику.
Ми маємо змогу опановувати різноманітні програми, вчимося основам своєрідного спілкування з комп'ютером.
Я люблю інформатику.
Я люблю інформатику.
Без сумніву, ці вміння знадобляться нам у майбутньому житті, наприклад, під час навчання у виші. Адже потрібно буде неодноразово виконувати різноманітні контрольні роботи у друкованому форматі з використанням схем, графіків і таблиць. А значить, студенту не обійтися без текстових редакторів.
Вона відкриває мені увесь світ можливостей. Завдяки їй я можу спілкуватися з людьми з будь-якої точки світу. Завдяки їй я опановую будь-які операційні системи і в загальному усі програми, які можливі.
Збагачує знаннями про інформаційні технології.
Ми виконуємо там всі практичні роботи. Особливо нам подобається тема роботи з інтернетом.
Те, що там можна малювати все, що забажаєш. Можна робити, ну, підбирати різні кольори різних малюнків. Як, наприклад, на папері такого не можна робити.
Ще можна в графічних редакторах малювати не так, як на папері, бо на папері, якщо малювати
Цікавіше, да? А ви любите інформатику?
Нам подобається
Да.
Крім того, володіння комп'ютером – обов'язкова вимога для багатьох професій. Якщо раніше використання IT було долею вузького ряду фахівців, то зараз навіть найбільш консервативні професії використовують комп'ютерні програми.
Мені подобається інформатика. Ми вивчаємо дуже багато, багато презентацій.
Тому вам, восьмикласникам, просто необхідно всотувати кожне слово, яке лунає з вуст вчителя. Я впевнена, що методом спроб і помилок ви досягнете вершин інформатики. І навіть якщо двічі спіткнетеся на одних граблях, не розчаровуйтесь. Я вірю, у вас все вийде. І за 3 роки ви так само ділитиметеся власним досвідом і зможете з упевненістю сказати: "Я люблю інформатику".